Привіт, це я, і в цьому відео я покажу, як зробити ось такий прикольний механізм, що наче зомбі вилазить з-під землі. Цей механізм можна використати, щоб налякати друга, або якщо ви полюбляєте створювати якісь квести на сервері, то також його можна використати. Що ж, до механізму. Для початку потрібно викопати яму 3 на 5 блоків глибиною 7 блоків. По центру цієї ями поставити повторювач і клікнути на нього один раз. Зверху на нього поставити липкий поршень, а на поршень блок слизу. Лівіше розміщуємо дві redstone пилини, а справа робимо ось таку букву Г з повноцінних блоків. Ось тут вішаємо червоний смолоскип, зверху над ним також червоний смолоскип, а ось тут повторювач вже без затримки. Далі на червоний смолоскип ставимо блок, знов червоний смолоскип, блок і липкий поршень. На поршень обов'язково ставимо плиту, тому що якщо поставити повноцінний блок, механізм працювати не буде. Далі з іншої сторони ставимо скриню пастку. Потім блок, а на нього ось так redstone пил. На блок липкий поршень, і потім спостерігач, який дивиться на цей липкий поршень. Далі йдемо до блоку слизу. Ось тут ставимо обсидіан. Решту можна заставити будь-якими іншими блоками. Тепер, коли ми відкриваємо скриню, поршень прибирає ось цей блок, а знизу за допомогою поршня з слайм-блоком буде виштовхуватись зомбі. Тепер чекаємо ночі. Ось цей блок можна поки що зламати. Ці блоки я також поки що зламаю. І ставлю сюди люк. Тепер залишається тільки знайти зомбі. Далі ведемо зомбі, щоб він ось так упав в ось цю яму. Також за бажанням можна на нього одягти броню. Але врахуйте те, що не кожен зомбі може одягати броню, тому можете спочатку знайти такого зомбі і тільки потім завести його в цю яму. Далі прибираємо люк і повертаємо назад плиту. Все, механізм готовий. Тепер, коли ми відкриваємо скриню, зомбі викидає вгору. Залишається тільки його задекорувати. Сподіваюся, вам це відео сподобалось. Всім дякую за перегляд, не забувайте додати збережене і поставити лайк.